Сьогодні до нас в студію завітав заступник начальника управління патрульної поліції в Черкаській області Сергій Шевчук. Пане Сергію, ми раді вас бачити у нас.
Навзаєм. Доброго дня.
Нещодавно в місті Черкаси запрацював велопатруль. Хочемо поцікавитися про результати його роботи, яке, можливо, вже щось є цікавеньке про його роботу розповісти.
Статистика, звісно, є, хлопці, дівчата працюють. І від старту запуску велопатруля, це близько 23 травня, якщо не помиляюсь, станом по вчорашній день це вже близько 100 обслугованих викликів по лінії 102 і близько 250 адміністративних матеріалів. В принципі, більша, ну, мабуть, десь половина з яких це паркування, це, ну, сучасна проблема нашого міста.
А як взагалі визначається це на лінії вже визначають, що має виїхати велопатруль чи
Ні, вони заступають в середньому, в залежності від навантаження, в загальному від навантаження по місту, от, від оперативної обстановки, заступає в середньому від 3 до 5 велопатрулів щоденно.
на місто?
Тобто, да, на місто щоденно працюють велопатрулі, заступають на зміну.
А ми так розуміємо, це сезонне буде явище велопатруль, чи ви...
Звісно, да.
Да.
Ну, ви ж розумієте, що в умовах понижених температур навколишнього середовища, ну, зимою, там, кінець осені, початок весни, нальодяніння і ожеледиці, період ожеледиці, дещо, ну, проблематично експлуатувати такий транспортний засіб, як велосипед. Тому це, да, це певною мірою сезонно, це от якраз більше берегові зони, паркові зони, от паркування, от в такому форматі будемо працювати.
І все ж серед цих 100 випадків були вже щось таке, що можна сказати, таке найсерйозніше, про що от можна розповісти, з чим вдалося зіткнутися велопатрулю?
Ну, я вам скажу, що хлопці, дівчата, наші поліцейські з велопатруля, вони не перший рік працюють уже, вони всі досить досвідчені поліцейські. І в кожного є вже свій напрацьований досвід роботи. Тому, в принципі, для них це буденність, чергові виклики, чергові завдання. Вони вже, в принципі, звичні до такого навантаження і до такого рівня. Ну, і з крайніх таких от резонансних, це, ну, суттєвих маю на увазі. А це було затримання особи за фактом виявлення, ймовірно, наркотичних речовин. Це по вулиці Гагаріна, там близько кінець травня, якщо не помиляюсь. В особи виявили там наркотичні засоби. Ну, ймовірно, це експертиза буде встановлювати, але ми, в принципі, розуміємо специфіку, то попередньо розуміємо, що це за ситуація.
Це було за бажанням піти в велопатруль, чи відбір якийсь відбувався?
Ну, більшість виявило добровільну згоду, але вони проходили відповідне навчання. Це були організовані департаментом патрульної поліції повноцінні курси.
так би мовити, із безпечного водіння велосипедом, і специфіка взагалі несення служби велопатрулем. Тобто це були там підготовчі такого напрямку курси повноцінні.
Чи є в планах запровадження велопатрулів і в інших містах Черкащини?
Ну, наразі це місто Черкаси. А чи буде в інших містах нашої області запроваджено велопатруль, це більш, мабуть, актуальне питання для головного управління Черкаської області, це все-таки їхні зони оперативного реагування. Ну, я маю на увазі інші міста нашої області.
Ми бачили, що в ЗМІ велопатрульні коментували, що до них так само колись, як з'явилася нова патрульна поліція, підходять робити селфі, людям дуже подобається. На вашу думку, чи це нормальна тенденція і чи це певною мірою не применшує значимість велопатрулів, оскільки ж це ж все ж таки охоронці правопорядку?
Ну, це більше питання про позитивну комунікацію населення і правоохоронців. От, тому я радий, що така комунікація є, і вона повинна бути, тому що це один із ключових критеріїв правопорядку і безпеки в нашому місті. От, саме взаємодія поліції з населенням. Якщо фотографуються, ну, мабуть, людям цікавий велопатруль. Можливо, вони навіть вже встигли оцінити ефективність його діяльності. Це так, як, наприклад, от, відома нам багатостраждальна парковка по Героїв Дніпра біля пляжу Живчик. От, в принципі, там зусиллями вдалося навести там певний лад. От. Але ж все-таки в більшості все залежить від громадян, ми це розуміємо. Люди часто скаржаться, що патрульна поліція неналежним чином реагує, там паркування і так далі. Ну, ми повинні розуміти, що штат управління патрульної поліції, саме нашого підрозділу, і населення, і той трафік в місті Черкаси, який є на сьогоднішній день, ну, вони не сопоставимі між собою. Тобто це близько там навантаження 1 до тисячі громадян. Тому тут діє правило чисто не там, де прибирають, да, а там, де не смітять. Тому тут питання правосвідомості більше громадян. Але велопатрулі працюють, люди це бачать і, ну, позитивно сприймають, позитивно оцінюють їхню діяльність. Тому це добре.
А до слова, велопатрульні вони можуть впливати? Ось у нас так само в Черкасах, окрім паркування, є і проблема стихійної торгівлі постійно. От, ну, і
Звичайно, да, це повноцінна бойова одиниця, ну, так би мовити, яка працює ну, в межах своїх повноважень. Тобто повноваження, визначені законом про національну поліцію, вони мають повністю всі завдання і функції виконують, от, здійснюють реагування.
Так само вони можуть впливати. Так само ми бачимо, що час від часу на сторінках патрульної поліції Черкащини з'являється оголошення про набір до лав патрульної поліції. Наскільки ми розуміємо, тобто кадровий голод таки є.
Ну, я скажу так, притік, відтік кадрів в державних структурах, органах, установах – це цілком нормальне явище. От, тому, звісно, якийсь відсоток некомплекту на сьогоднішній є, от, і ми працюємо над його зниженням. Донабір на сьогоднішній день триває. Я зазначу, що дуже багато бажаючих кандидатів, які мають намір пройти і служити в лавах Національної поліції, ну саме патрульної поліції. Але, на жаль, багато з них не відповідають критеріям відбору і відсіюються на різних його етапах.
До слова, коли починалося ось патрульній поліції, буквально, скажімо, цей перший рік, дуже багато було таких от, ну, різноманітних умов, скажімо, які приваблювали. Зараз за цей час вони змінилися, щось там покращилось, наприклад, там заробітна плата зросла, ще якісь умови служби, можливо, покращилися, які, скажімо, заохочують людей йти.
Я розумію, да. Ну, основна специфіка діяльності, вона залишається. От, ну, дещо розширюється, дещо певною мірою розширюються повноваження наші, завдання і функції, вони зростають. От, тому що кожен рік приносить нові якісь виклики, завдання, і ми вимушені реагувати і забезпечувати правопорядок. От, що стосується забезпечення, питання забезпечення, ну, ви знаєте, у нас забезпечення на достойному рівні, не зважаючи на те, що вже 8 років реформа як функціонує, до забезпечення питань немає жодних. Що стосується грошового рівня, грошової заробітної плати, то на сьогоднішній день, в принципі, по нашій області, ну, вона є таки досить гідною, це там близько початкова зарплата поліцейського, який приходить, вступає на службу, це там близько 20 тисяч гривень. Ну, в залежності від посади, від звання, вислуги років і так далі.
Зрозуміло. Мгм. Ви говорили з приводу того, що не всі відповідають критеріям. На чому в основному, якщо так по-простому можна сказати, провалюються кандидати до патрульної поліції?
Зокрема, більша частина відсіюється по військово-лікарській комісії. Це, ну, за станом здоров'я.
Стан здоров'я.
Стан здоров'я, це в основному.
Тобто не відповідність – це якісь там хронічні захворювання, а фізична підготовка.
От. Фізична підготовка залишає бажати кращого, але, в принципі, в середній показник більшість кандидатів вкладається. Ну, є ще, відповідно, там співбесіда, є ще проходження там тестування на рівень знання законодавства і загальних навичок. От, то, в принципі, ці етапи кандидати успішно долають. В більшості це за станом здоров'я.
Ви також згадували тільки про відтік кадрів. Можна говорити про те, що частина патрульних перейшла до лав Збройних сил України? Ну, саме по Черкащині.
Так, певна частина проходить службу і в Збройних силах нашого підрозділу, з нашого підрозділу працівників від початку повномасштабного вторгнення.
Частина проходить службу у зведених підрозділах департаменту патрульної поліції. Вони несуть службу безпосередньо в зонах бойових дій, ведення бойових дій з усіма ризиками і загрозами для життя і здоров'я. Тобто виконують бойові завдання на рівні зі Збройними силами України. Але, ну, є певна там своя відмінна специфіка.
Тобто є частина тих, хто уходять в Збройні Сили України, а є у вас так само, як ротації, да, певні, якісь підрозділи?
Так, да. Безпосередньо, да. Це зведені загони департаменту патрульної поліції.
Мгм.
Тобто це з різних областей патрульні поліцейські, які найбільш підготовлені, які виявили от добровільне бажання забезпечувати от функцію поліції, але вони поєднують собі на сьогоднішній день функцію поліції і військових.
Мгм. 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 Тобто це добровільно?
Так, добровільно, да, безпосередньо.
Мгм. Мгм. Що стосується гвардії наступу, чи приєднуються патрульні Черкащини до цих підрозділів, зокрема створений для правоохоронців підрозділ «Лють»?
Частина наших працівників також, да, з набором до підрозділу «Лють» виявили бажання проходити службу саме в лавах цього підрозділу. От, і, в принципі, вони всі бажаючі, там, я якщо не помиляюся, близько 5 чоловік, вони успішно пройшли відбір.
І наразі вже вони там служать.
Да, наразі вони там проходять службу.
Мгм. Ну, якщо можна про це говорити, чи є вже втрати серед патрульних Черкащини, які там чи несли службу, чи приєдналися до лав Збройних сил України?
Ну, дякувати Всевишньому, серед нашого підрозділу загиблих немає.
Мгм.
От, є хлопці, які отримали поранення, зокрема, це контузії, ну, в основному це контузії.
Мгм.
От, але серед працівників поліцейського зведеного загону департаменту є такі працівники, і, ну, на жаль, на превеликий жаль, і ми їх будемо, ну, пам'ятаємо і будемо пам'ятати, тому що для нас вони герої, які віддали життя для забезпечення безпеки нас всіх, нашої батьківщини від ворога-агресора.
Якщо порівнювати від початку війни склади злочину, їх інтенсивність, вона якось змінилася, ну, саме за ті напрямки, які патрульна поліція відповідає?
В більшості склад інтенсивність злочину, взагалі кримінальний аналіз – це не наша специфіка, у нас більш адміністративна все ж таки специфіка діяльності. От. Але аналізуючи ті виклики і завдання, які надходять нашим поліцейським, то, в принципі, рівень криміногенної обстановки, ну, можна сказати, що з початком повномасштабного вторгнення він дещо змінився.
В гіршу сторону?
Ні, певною мірою, от саме такі тяжкі злочини, вони, мабуть, знизились все-таки. Ну, я не можу об'єктивно дати оцінку правову, бо я ж повторюсь, це все-таки не наша специфіка.
От, але з того, що ми бачимо, з того, на що ми реагуємо і запобігаємо, то, в принципі, більш-менш є певний спад.
А з чим це може бути пов'язано? Бо наче як очікування війна, і у людей, скажімо, такий психологічний стан, і очікуєш навпаки погіршення.
Зараз максимально активізовані всі силові структури нашої держави. От, і максимально всі в активному режимі працюють на виявлення та запобігання будь-яким злочинам, які можуть руйнувати нашу державу зсередини. Тобто, ну, я маю на увазі, крім Збройних сил, всі силові структури, які відповідають за правопорядок всередині країни. Максимально всі працюють, максимально всі, ну, виконують всі завдання і функції нашої держави, яка ставить держава перед нами.
Тим не менш, ми бачимо, що почастішали поради від поліції, як уникнути різноманітних шахрайств, зокрема і в інтернеті. Тобто можна говорити про те, що все-таки в цей період різноманітні шахраї, вони активізували свої схеми якісь.
Ну, я зазначу, що шахраї були активні завжди, і, на жаль, шахрайство на сьогоднішній день – це дійсно поширене досить явище, тому ми намагаємось надавати нашим громадянам актуальну інформацію, щоб убезпечити їх і запобігти небажаним наслідкам. Тому що, якщо навіть там порівняльну статистику з минулим роком за 6 місяців нашої роботи, то це близько плюс 20% в цьому році по шахрайствам на збільшення.
Якщо говорити про інтернет-шахрайство, наскільки відсоток є розкриття реально, де знаходять людей і їх карають?
Питання розкриття кримінальних злочинів не наша парафія, да, тому перепрошую.
<laughs> Не ваше, я зрозуміла.
От. Я сподіваюся, що слідчі підрозділи відпрацьовують і кібербезпека максимально ефективно, от, але і шахраї, я вам скажу, постійно вдосконалюють свої методи і схеми роботи. От, тому це така протистояння добра і зла, воно відбувається постійно.
А що стосується наркозлочинців, так само майже кожен тиждень ми читаємо на сторінках патрульної поліції, що ловлять.
Це також поширене явище. На жаль, ну, це не тільки в нашій області, це по всій Україні, але це дуже таке масштабне явище, от, і поширене як кримінальний злочин, досить розповсюджене. От, і воно досить отрує наше суспільство, досить значно отрує. В більшості в ці злочини втягнута молодь наша, на жаль. От, я не можу судити об'єктивно, але я більше розумію, що, можливо, десь батькам більше потрібно дітям все ж таки приділяти увагу, ну, зокрема підліткам, тому що їх дуже активно агітують і втягують в цей вид злочину.
Тобто треба якось превентивно працювати.
Ми працюємо в цьому напрямку превентивно, інші підрозділи поліції працюють, але ж, я ж повторюсь, співвідношення поліції до населення, воно значно менше, от, в еквіваленті, і тут більше потрібно, щоб суспільство реагувало на такі злочини теж.
Нещодавно патрульна поліція відсвяткувала своє восьмиріччя. Які особисто для себе ви висновки за цей період можете зробити?
Ну, можу сказати, що це були 8 років, гарних 8 років плідної нашої праці. От, ми навчалися всі 8 років, ми вдосконалювали свої знання і навички, підвищували кваліфікацію. І на сьогоднішній день ми компетентний підрозділ, який може на своєму рівні забезпечити правопорядок в ввіреній нам території.
На вашу думку, реформа, започаткована 8 років тому, вдалася?
Я вам скажу, що, на мою думку, вона ще в процесі формування певною мірою, тому що реформа самої поліції, вона важлива, але вона не впливає на весь державний апарат. Це потрібно реформувати комплексно. Це має бути реформація і судової системи, судової гілки влади, зокрема, тому що ми взаємопов'язані. То, що ви говорили про кінцева мета виявлення і припинення злочинів – це потім подальше їх недопущення і притягнення винних до відповідальності, щоб не допускати безкарності і породження ще більше злочинів. Тому тут уже акцент йде на судову систему. На сьогоднішній день до неї є багато питань. І в самих громадян, і в правоохоронних структур. От. Але, в принципі, на рівні нашої області, ну, є нормальна співпраця, є комунікація. Але в цілому реформувати потрібно всі державні напрямки.
Кадровий потенціал за ці 8 років він також зріс, покращився, якість кадрів, зокрема.
Так, безперечно. Ви говорили, ну, ми говорили з вами про відтік кадрів. От, є певною мірою відтік – це і зміцнення саме кадрового потенціалу. Тому що люди, які не відповідають критеріям і вимогам саме специфіки нашої службової діяльності, вони рано чи пізно покидають наші лави. Залишаються тільки міцні, перевірені часом працівники поліцейські, які розуміють всі тяготи, да, як кажуть. От, і тим не менш вони стійко виконують, залишаються в наших рядах і виконують свої обов'язки. В той же час скажу, знаєте, як кажуть, в сім'ї не без... Ну, не завжди є всі моменти, не можуть бути всі моменти позитивними, тому що це люди, завжди залишається людський фактор. Але ми, що стосується питань дисципліни і покращення рівня дисципліни, і якості обслуговування і комунікації поліції з громадянами, ми також над цим працюємо. Тобто нам важливо рівень довіри громадян, насправді. Ну, як би це там високопарно не звучало, але от позитивна комунікація з населенням і рівень довіри – це важливі критерії, по яким ми працюємо і орієнтуємося в своїй діяльності.
Тобто так само, як ми знаємо, є всередині СБУ, прокуратури, орган, який, скажімо, слідкує за правопорядком всередині структур.
Серед працівників, так.
Да, так само є і у вас, так?
Безперечно. Я безпосередньо являюся керівником, тому можу говорити більш детально про це питання.
Зрозуміло. Добре, якщо більш детально, то скільки за ці 8 років було випадків таких, за які ось, ну, скажімо, були якісь порушення серед працівників і результатом було їх звільнення?
Порушення мають місце, є визначена законодавством вид дисциплінарних стягнень, які застосовуються до працівників вплоть до звільнення з лав Національної поліції. Да, були такі працівники за 8 років, яких ми звільняли, і були такі, які піддавалися іншим дисциплінарним стягненням. От, і це теж певний кадровий відтік. Але для нас важливо зберегти рівень свого авторитету і важливо зберегти здоровий всередині колектив. Тому працівники, які знають правила і не дотримуються їх, ну, щодо них приймаються певні рішення кадрові. В залежності від рівня проступку.
Ну, таких випадків є якась статистика, скільки їх за цей час було?
Скажу чесно, я статистику цю не готував до нашого ефіру, але ця статистика є, так.
Ну, будемо сподіватися, що таких випадків ставатиме <laughs> менше.
Це не дуже велика кількість, от, але такі працівники були в історії нашого підрозділу.
Да.
От, і, в принципі, ми вчинили відповідним чином, тому що є дисципліна і законність, це основні критерії і основні орієнтири в нашій службовій діяльності. Якщо працівник цього не розуміє, або він якось це трактує по-своєму, і це в результаті несе шкоду населенню або нашому підрозділу, то з такими працівниками приймаються відповідні міри.
Патрульна поліція з ними прощається.
Безпосередньо так. З деякими безальтернативно.
Пане...
Я ж повторю, в залежності від рівня проступку.
Тобто, в принципі, і такі працівники вже далі не можуть десь піти в інші правоохоронні органи і далі собі продовжити служити?
Ну, в разі звільнення в рамках дисциплінарного статуту, ну, це, так би мовити, якби, знаєте, як рекомендований лист негативного характеру. Тобто людина в особовій справі має відповідну відмітку, за якої підстав її було звільнено. І це вже на розсуд керівника підрозділу, який буде приймати на розгляд її там заяву, так, чи рапорт. От, він вже визначається, там, готові вони взяти таку людину чи не готові.
Зрозуміло.
Якщо працівник був звільнений за підозрою там, неправомірний термін неправомірної вигоди чи за керування в стані сп'яніння, ну я ж кажу, для нас такі прецедентні випадки є безальтернативними. Тобто таким людям не місце в структурі взагалі.
Будемо сподіватися, що в структурі патрульної поліції Черкащини таких людей і не буде.
Ми над цим працюємо, щоб максимально знизити оцей відсоток таких працівників.
Пане Сергію, ми вам дякуємо за вичерпну розмову. А нашим глядачам ми нагадуємо, сьогодні у нас в студії заступник начальника управління патрульної поліції Черкащини Сергій Шевчук. Дякуємо, що були з нами.